Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні я хочу поговорити трішки про найріднішу нашу людину, а саме про бабусю. Бабуся завжди нас оберігає, так само, як і матуся. Вона завжди нам щось смачненьке готує, завжди щось нас, можливо, матуся кричить на нас, а бабуся захищає. Таке навіть може бути, так? Наприклад, бабуся нам може все, що хочеш купити, якщо ми хочемо. Бабуся завжди лагідна, спокійна. Так? А давайте сьогодні разом з вами ми вивчимо віршик для нашої бабусі. А написав його Анатолій Костецький. Називається він «Бабусі». Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим дих. Зверніть увагу на першу картинку. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Як це сивину? Сиві волосся – це значить білі у стареньких людей волосся. Сидів стає білий. Сидів, отже, це білі. Отже, у бабусі волосся біле. Тепер ми подивимось на наступний малюнок. Теплим диханням зігрію. Дивіться, хлопчик дихає холодно. Коли холодно, яке в нас тепло йде? Звичайно, тепле, і він її зігріє. Наступні слова: снігом виділені коси. От подивіться, волосся сиві, говорять, іще як сніг вибілив, тому що вони білого кольору, як сніжок. Наступні слова: може, і на них розтане лоскотливий іній срібний. Який, ви гадаєте, це може бути? Який він? Це він ніжний, тендітний, що тільки доторкнешся, і він обсипається. Мов химерні візерунки, тобто якісь цікаві візерунки. Такі візерунки ми бачимо де? Дуже часто на вікнах, на дверях або будь-де ми можемо ці візерунки побачити.
Наступні слова нашого віршика: на замерзлій вночі шубі. Замерзлій показує нам термометр, що дуже холодно. Вночі нам показують, який час доби: зиму, і шуба. Ось такі в нас гарні малюнки.
Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Теплим диханням зігрію. Снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шубі. Дякую за увагу!